Привіт! З вами знову Владислав. Ми продовжуємо вивчати Illustrator і тепер переходимо до того, що вже кілька разів використовували. Ефекти. Що воно таке? По суті, це команди, які дозволяють швидко перефарбувати, змінити форму об'єктів чи створити копії з певними властивостями. Всі вони заховані в меню Ефект і поділяються на дві великі категорії – векторні та растрові ефекти. Почнемо із растрових. Вони прийшли до нас із фотошопу і закликані імітувати різні стилі малюнку, імітувати нанесення на різні поверхні, накласти текстуру на зображення тощо. Але у випадку використання цих фільтрів потрібно пам'ятати, результат завжди буде растровий. Тобто замість чіткого краю зображення ми побачимо пікселі. Ну і в цілому наявність ефектів, застосованих до об'єктів, ми зможемо побачити на панелі Appearance – вигляд. Там ці ефекти відображаються у вигляді рядочка з назвою ефекту, підкресленого пунктиром. До речі, застосувати їх можемо теж тут, ось цією кнопкою. Величезною перевагою ефектів є те, що їх властивості можна змінювати. Для цього не потрібно ще раз вмикати той самий ефект, бо так ви зробите ще один ефект поверх такого ж. Достатньо клікнути по рядочку ефекта на панелі Вигляд і знову відкриється віконце налаштувань, де ви зможете внести зміни. Пояснювати, як працює кожен фільтр, зараз я не буду, тим більше, коли запускаєш той чи інший фільтр, і так зрозуміло, що він робить. Планую зробити підбірку із найцікавіших, як на мене, ефектів або корисних, але на перший погляд незрозумілих, як, наприклад, Convert to Shape. Ну і давайте задля справедливості розглянемо групу векторних ефектів деформації Warp. В цій групі ефекти призначені для деформації за різними шаблонами. До речі, якщо ви вже знаєте Photoshop, ви могли ці ефекти зустрічати як мінімум при роботі із текстом. Тож давайте спробуємо зробити веселку із прямокутників. Зробимо 7 прямокутників і пофарбуємо кожен у свій колір. Звісно, зросійщений розум видає мнемонічну прив'язку про мисливця й фазана, але ж є безліч українських відповідників, приміром, чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій. Зробимо зараз два комплекти, один з яких згрупуємо. Зараз зрозумієте нащо. Застосуємо ефект дуга Arc до наших піддослідних. Тепер ви бачите, що до згрупованих і незгрупованих об'єктів ефекти застосовуються по-різному.
І останній момент, про який потрібно пам'ятати. Якщо ви зробите, наприклад, ось такий вихор і захочете його відобразити під кутом, наче не згори на нього дивимось, а трішки збоку, то зменшення висоти нічого не дасть. Потрібно спочатку розібрати вигляд через меню Object, Expand Appearance. Це перетворить об'єкт з ефектом на звичайний, і вже з ним ми можемо робити звичні речі, трансформацію, наприклад. Отже, ми сьогодні розібралися, що необхідно пам'ятати при роботі з ефектами в Adobe Illustrator. Це як їх застосувати до об'єкта, як змінити властивості ефектів, як поводять себе ефекти на згрупованих і незгрупованих об'єктах, як перетворити об'єкти з ефектами на звичайний. Звісно, далі буде. Не забудьте лайкнути, підписатися і лишити коментар. До зустрічі!